Тири-пири, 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 тири-пири. Холодна зима захопила мене. Тепер я заморожу вас всіх.
Андрійко, я врятую тебе.
Я хочу захопити той світ. Але мені не дати кіт. Мені треба від нього сховатися.
Давай.
Що? А? Що за мною?
Перейди, знімай свої кульки отам.
І з вами був Андрійко, і мене озвучила моя мама. Не забудьте підписатися, а це було моє відео, називається "Сніг". І всім па-па-па-па!